Це може виявитися, що це буде дорівнювати вартість приватної школи.
Прорахуєш? У мене так з садочком. Тобто я зрозуміла контраст, у мене дитина була в державному садочку, і я контраст приватного сектору, державного садочку тільки зрозуміла, от коли ти відчув і математично склав, що в принципі, ну, не така й велика різниця. Вона є, але, ну, тобто я думаю, що батьки, які хочуть, а вони ж батьки всі хочуть найкращого для дитини, вони, вірогідніше за все, шукають, ну, я не буду зараз абстрагуватися, приватний і державний сектор, тому що я вважаю, що в державному секторі є талановиті, круті, досвідчені педагоги, до яких би я віддала б свою дитину, колеги наші, ну, прекрасні. Мене більш, ну, от, я приходжу на співбесіду. Питання, які я можу задати. Там, от класно, ми говорили про перехід 4-5 клас, навряд чи, коли ти приходиш в перший клас, дитину віддаєш, ти питаєш про майбутнє, а що ж станеться, коли вона буде в 4-му, в 5 класі? Ну, типу, я б, напевно, не питала це питання.